Зима дарує нам свята та дива. Найяскравіше з них – новорічна ялинка. Саме взимку, на Різдво та Новий рік, ми прикрашаємо ялинку. В Україні для новорічних свят спеціально вирощують ялинки в лісогосподарських підприємствах. До торговельних мереж ялинки потрапляють зі спеціальною позначкою та документами. Все частіше українці на свята в своїх оселях встановлюють штучні ялинки, таким чином роблячи свій внесок у збереження природи. А ви знаєте, що перша документальна згадка про прикрашену на Різдво ялинку як ціле дерево датована 1510 роком? У Ризі, сучасній столиці Латвії, ялинку встановили на Ратушній площі. Подивіться, які новорічні красуні прикрашали площі українських міст у минулі роки. Сьогодні існує величезний вибір ялинкових прикрас – кульки, мішура, гірлянди. Все це створює неповторну атмосферу різдвяного дива. А в давні часи різдвяні ялинки прикрашались справжніми яблуками, горіхами, цукерками, печивом, солодощами. Давайте завітаємо на одну з найчарівніших фабрик – фабрику ялинкових прикрас, де роблять скляні новорічні кульки. Подивіться, які тут дива! Невже не диво? Тверда скляна трубочка розігрівається в полум'ї, та скло стає тягуче, слухняне, з нього можна видути кулю, наче мильну бульбашку. Подивіться на наступне диво. Прозора кулька перетворюється на сріблясту.
Через голку в іграшку набирається окис срібла, дистильована вода та розчин аміаку. Потім цю іграшку пускають у теплу воду, нагріту до 50 градусів. Під впливом тепла відбувається певна хімічна реакція, аміак випаровується, а срібло розріджується і вилягає з стінки іграшки зсередини. Після того, як іграшку посрібнили, її кладуть на ось таку касету, хвостиком донизу, аби вся вода могла скапати. На цій касеті іграшка висихає добу, після чого її протирають шовковою тканиною, аби на ній не було ніяких плям, бо коли будуть плями, іграшка фарбується, фарба нерівномірно лягає. Іграшку окунають у фарбу і кладуть на конвеєр, який пропустить її через піч, де вона висохне під ультрафіолетовими променями.
Колір може бути будь-який. Може бути глянцевий ось такий або матовий. Це залежить від фарби. Глянцева фарба або матова.
Дива продовжуються. Тепер кульки потрапляють до чарівниць, які наносять яскраві візерунки. Ось і закінчилась наша новорічна онлайн-екскурсія. Спробуйте зберегти теплі спогади про новорічні дива на цілий рік. Бажаю вам здійснення ваших новорічних бажань.